Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і ми продовжуємо дивитись нове доповнення Sims 4 Life and Death очима Ліліт та її хлопця Найона. Наступила осінь, і Ліліт, згадуючи попередні свята, все думала, що вони проходять геть однаково. Їй прийшла на думку ідея, чому б не змінити щось. Та перед тим вона має провести дослідження. Побачила свою тітку недалеко від дому, підійшла, аби попитати, як зазвичай святкує Різдво вона. Хтось скаже, що я проводжу Різдво нудно, відповіла Кетлін. Але в цю пору року так багато метушні, що мені більше до вподоби сидіти біля телевізору. З Найоном все було дуже добре, і Ліліт зрозуміла, що вони у здорових стосунках. Попитавши в хлопця, як він зазвичай святкує, він відповів те саме, що й тітка. Вирішила спробувати нові смаки і, віднайшовши в інтернеті рецепт, приготувала корейську страву. І щоб надихнутись на нові ідеї зі святкувань, вийшла на вулицю, аби подивитись на зорі. Залізла в інтернет, аби пошукати прикраси, і підібрала кілька об'єктів. Затишний вінок святковий. Якщо щось стало класикою, це означає, що воно пройшло перевірку часом. Завдяки цьому вінку ваш дім наповниться тією самою новорічною атмосферою, як у дитинстві. Набір святкових живих огорож. Невелика святкова огорожа та святкова огорожа кубик. Обидві були представлені у декількох варіантів. Тепер буде легше підготувати ділянку до свят. Знайшла нове блюдо – брігадейро, і спробувала приготувати його. Так, це може доповнити різдвяний стіл. І не треба забувати про Новий рік, тому вони з Найоном говорили новорічні традиції. Що для мене головне на Новий рік? Їжа, звичайно. Ми всі любимо класику, але традиційні страви інших країн – це те щось особливе. Думка Ліліт була схожа, як і випадкова людина, яка проходила повз. Ліліт записала свої спостереження та пішла шукати нові прикраси. Знайшла подарунок для Найона, куртка бездоганна. Вона не лише має стильний вигляд, але чудово захищає від негоди. Ще й кольорові рішення доволі цікаві, вибір був важким. Також знайшла милий килимок для передпокою, святковий настрій. Ніщо не налаштує гостей на святковий новорічний настрій краще, ніж килимок для передпокою. Залишалось стежити, щоб гості не нехтували ним, бо ще натопчуть. У ритуальне агентство увірвався привид, куди як не сюди. Чи то Ліліт зробила щось не те, чи це хтось інший поліз не в свою справу. Злий дух носився по салону, зносячи гроби і вази з квітами. Ліліт повинна це зупинити. То як не смерть зможе допомогти. Тому дівчина покликала свого знайомого. Смерть прибув в несподіваній компанії стажера, запхав привида в кишеню плаща і зник так само швидко, як і з'явився. Питання вирішення. Також смерть став краще відноситись до Ліліт. Тим часом Найон щось вигадував, він займався пошуками в інтернеті, замовляв різні предмети і навіть зайнявся гемологією, поки Ліліт була на роботі. Поки що він не зміг знайти роботу, та аби кохана відпочивала після своєї, активно допомагав по дому. Він не цурався нічого, допомагав готувати, ладив предмети, прибирати калюжі або сміття. Це дозволяло Ліліт більше часу приділяти собі і її саморозвитку. І ось нарешті він досяг того, чого хотів, дочекався вихідного коханої і запросив її на побачення. Це побачення почалось зовсім несподівано для Ліліт. Найон запросив її на прогулянку, і хоч вони часто проводили час разом, цього разу в його голосі було щось особливе. Він запропонував поїхати до її рідного міста, адже було одне місце, яке він хотів показати. Вони зупинились неподалік від старовинних руїн. Темні обриси будівель виглядали загадково і велично, відкидаючи тіні на землю під яскравим небом. «Я знаю, як ти любиш такі місця», – сказав він, усміхаючись. Він дістав плед, розстелив на землі. Вони говорили про все на світі, про життя, мрії, дитинство. Найон годував її маленькими цукерками, що прихопив із собою. А вона у відповідь сміялась і жартувала, що він солодше за будь-який шоколад. Їхні погляди час від часу зустрічались, і в цій миті здавалося, що весь світ зупинявся. Лише вони двоє – небо і магія цього місця. Потім Найон серйозно поглянув на неї, його руки тремтіли трохи сильніше, ніж зазвичай, і в очах світилась якась рішучість. «Ліліт», – почав він, опускаючись на одне коліно, – «ти зробила моє життя таким яскравим і наповненим, яким воно ніколи не було раніше. Я хочу провести з тобою кожну хвилину, яка мені залишилась. Чи ти станеш моєю дружиною?» Він простягнув їй невеличку коробку з кільцем. Це було витончене платинове кільце з діамантом. Ліліт затамувала подих, її очі наповнилися сльозами щастя, і вона кивнула. «Так, я скажу так хоч тисячу разів». Вона обійнялась, а потім, відкоркувавши пляшку вина, відсвяткувала цей момент на пледі під зоряним небом. Але як тільки вони трохи розслабились, Найон, тримаючи її за руку, зітхнув і сказав: «Ліліт, я повинен тобі дещо сказати. Це те, чого я дуже боявся. Я смертельно хворий, можна сказати, в списку смерті. І якщо ти передумаєш, я зрозумію, я не хочу робити тобі боляче». Його слова прозвучали важко, але в них було стільки чесності і відданості, що Ліліт не могла стримати сліз. Ліліт прошепотіла: «Я хочу бути з тобою. Ми проживемо щасливо стільки, скільки нам відведено. Це важливо для мене, а не кількість часу». Цієї ночі, коли Найон заснув, Ліліт не змогла знайти спокою. Її серце билось так сильно, що, здавалося, ось-ось вискочить з грудей. Вона кохала його, її рішення було твердим. Вона не дозволить йому піти так рано. Обережно, щоб не розбудити Найона, Ліліт дістала старий грамофон, який колись уже їй допоміг. Вона завела пристрій, і простір навколо наповнився глибокими моторошними звуками. Темрява ніби згущалась, а тіні навколо заворушились. І ось із мороку з'явився смерть. Він виглядав так само велично і загадково, як і завжди. «Чому ти покликала мене, Ліліт?» – запитав він низьким голосом. Вона зітхнула, намагаючись зібратись з думками. «Чому ти хочеш вбити власного сина?» Її голос був повним рішучості, але водночас у ньому звучала і розпач. Смерть подивився на неї, і його очі виражали не тільки суворість, але й якусь глибоку, невимовну втому. «Це не я вирішую, Відповів він після паузи. Він дістав планшет, який виглядав незвично сучасно в руках такого стародавнього створіння, і показав його Ліліт. Дивись, тут самі з'являються імена, я не можу їх видалити, а можу лише замінити. Ліліт дивлялась в екран, в якому серед безліч інших значилось ім'я Найна. Її серце стислося. Замінити? Запитала вона, відчуваючи, як у її голові починає формуватись шалена ідея. Чи можеш ти замінити життя Найна на моє? Смерть замовк, спостерігаючи за нею. Так, це можливо, відповів він нарешті. Ліліт кивнула, відчуваючи, як рішення затверджується у її серці. Тоді ми домовились, сказала вона твердо, але я не можу залишити його зараз. Дай мені трохи часу. Смерть замислився на мить, а тоді кивнув. Його довгі пальці провели по екрану планшета, і ім'я Найна зникло, а натомість з'явилось її. Гаразд, сказав він. Коли ти будеш готова підійти до крука і скажи йому, всі круки мої підлеглі, вони проведуть тебе до мене. Проте знай, в тебе є лише рік, інакше я сам прийду за тобою. Вона зітхнула, відчуваючи водночас полегшення і страх. Дякую, відповіла Ліліт. Смерть простягнув руку, і вона потиснула її, закріплюючи угоду. Темрява почала розчинятись, і Ліліт залишилась одна. Вона повернулась до Найна, який спокійно спав. Глянувши на нього, вона зрозуміла, що її вибір був правильним. Вони проживуть разом стільки, скільки буде відведено. В своєму житті вона зробила достатньо помилок, та його життя ще ніколи не було повноцінним. Так, вона залишить йому цей шанс. Найан був у вирі весільних приготувань. Він буквально носився містом, намагаючись організувати все до найменших дрібниць, від квіткових композицій до списку гостей. Часом йому здавалося, що це забирає всі його сили, але думка про майбутнє життя з Ліліт надихала його на нові завершення. Щоправда, він помічав, що іноді Ліліт ніби перебувала не зовсім тут. Її погляд ставав відсутнім, а відповіді трохи розсіяними. Але коли він звертався до неї за порадою, вона одразу включалась, активно пропонувала ідеї та підтримувала всі його задуми. «Я ж правильно обрав ці квіти, правда?» – запитав він, тримаючи в руках каталог. «Так, ці підійдуть ідеально», – відповідала вона з усмішкою, хоч думки її були далеко. Перше, що зробив Найан, відвідав свою матір. Вона, як завжди, зустріла його тепло, як і її черговий чоловік. «Я так щаслива за тебе», – сказала мати, обіймаючи його. «Ліліт чудова дівчина, ви будете щасливі разом». Вони пообіцяли бути на весіллі і навіть запропонували допомогу з організацією. Наступним кроком Найана було знайомство з родичами Ліліт. Їх було багато, і Найан трохи розгубився, намагаючись запам'ятати всіх. Від її дядьок, тіток, батьків до далекої двоюрідної тітки і троюрідних сестер він намагався бути ввічливим і уважним. Особлива була зустріч із прабабусею Ліліт, яка була зірковим юристом і мала незламний авторитет у сім'ї. І його гострий погляд, наче рентген, уважно вивчав Найана. «Ти готовий до цієї відповідальності?» – суворо запитала вона, коли він представився. «Абсолютно», – відповів він впевнено. Ця відповідь, здається, її задовільнила, і вона посміхнулася і навіть погодилась стати реєстратором на їхньому весіллі, що стало для них великою честю. День весілля був ідеальним. Гості зібралися, щоб побачити, як двоє закоханих обміняються обітницями. Ліліт в білосніжній сукні виглядала як справжня богиня, її очі світились, коли вона йшла до вівтаря, де на неї чекав Найан. Він виглядав трохи нервово, а його усмішка була такою щирою, що всі навколо відчували тепло цього моменту.
Найне, почала Ліліт, я обіцяю любити тебе кожну мить, яку ми матимемо разом. Ти зробив життя яскравішим, і я завжди буду поруч з тобою, незалежно від того, що нас чекає попереду. Ліліт, сказав Найон, його голос злегка тремтів, ти найкраще, що сталося в моєму житті. Я обіцяю бути твоєю підтримкою, твоїм другом і твоїм коханням у всьому, що б не сталося. Вони обмінялися кільцями під аплодисменти гостей, і в цей момент, здається, світ зупинився, щоб захоплюватись їхнім щастям. Після церемонії підняли келихи, виголошуючи тости. Їхній перший шлюбний танець був під ніжну мелодію скрипки. Ліліт і Найон рухались так, ніби навколо не було більш нікого. Їхні очі були прикуті один до одного. Весілля продовжилось гучним святкуванням, сміхом і теплими словами, але навіть серед натовпу для Ліліт і Найона цей день був лише для них двох. Найон захотів, щоб вони поїхали в весільну мандрівку, і Ліліт погодилась. І вже дуже скоро вона отримала стільки гонорарів за свої книги, скільки планувала. Вона виконала свою мрію. Тепер вона не тільки знає про привидів абсолютно все, але й розповідає про них світу через літературу. Також вона отримала нову рису характеру – захоплення привидами. Захоплені привидами можуть спілкуватись з навколишнім світом привидів і отримувати літературне натхнення. Їхня мрія тепер пов'язана з привидами і навіть більше, ніж просто привидами. Смерть і всі круки викликають у них незабутні емоції. Ліліт відправилась на роботу, і так як весілля було завершено, а будинок був не таким і великим, щоб цілими днями займатися ним, Найону було нудно. Тим паче вдома не було електроенергії, тому він пішов прогулятись. На диво, останнім часом він почувався краще, ніж зазвичай, тому подумав, що, можливо, його хвороба все ж відходить, і пішов подивитись вакансії. Найон ще з підліткового віку був фанатом смерті, тому, побачивши вакансію, він одразу надіслав резюме. Примірте плащ і візьміть на себе обов'язки смерті, вашим босом стане сам смерть, а розвиток кар'єри дозволить обговорювати питання смерті та дбати про вічний порядок у світі. На вершині кар'єрної драбини вас чекатиме риса характеру права рука смерті, одяг гідний вашого високого статусу, а також сила доторку смерті. Пропонувалась вакансія стажера смерті. Той сказав, що не хоче витрачати час на співбесіди, і одразу взяв Найона на роботу. Підозріла, та хіба Найону жалітись, Ліліт отримує підвищення на роботі, а Найон вирішує зайнятися виконанням своєї життєвої цілі і йде писати книгу. На емоціях він швидко завершує її, проте він настільки захопився, що не встиг відсвяткувати з Ліліт її підвищення і свою нову роботу. Його дружина вже спала. Перший робочий день йому дали методичку «Управління загробного світу з питань смерті». Вітаємо! Дуже скоро ви дізнаєтесь, як забрати душі, і вашим наставником стане сам смерть. Спочатку отримайте завдання, загляньте у чашу, а потім приступайте до підготовки. Ви можете виконувати завдання, навчитись забирати душі і володіти косою. Після цього організовуйте їхній шлях. Співробітникам відділу постійно рекомендується виконувати щоденні плани по збору душ. Кожна зібрана душа наближає вас до мети. Оцінити прогрес можна, використовуючи комп'ютер. Перший робочий день Найона як стажера смерті Почався з хвилювання і захоплення. Він давно мріяв про це і тепер, стоячи на порозі великого готичного особняка, який слугував штабом смерті, відчував, як його серце б'ється швидше. Тьмяне світло зелених свічок, мерехтіння яких створювало химерну гру тіней, падало на стіни, вкриті темними візерунками. Найон зробив кілька нерішучих кроків уперед, і до нього підійшов куратор. Його чорний плащ злегка майорів, коли він рухався. Найон, запитав він, уважно дивлячись на хлопця. Так, це я, відповів той, стримуючи хвилювання. Куратор коротко кивнув і жестом запросив його слідувати за собою. Тут ти будеш починати, сказав куратор. Твоє завдання зараз буде згенероване чашею прозріння. Хоч він і був безмежно радий новій крутій роботі, і хвороба, здається, відступала, перебувати в одному приміщенні зі смертю все одно було напружливо. Не секунду не може забути, що до нього постійно тягнеться холодна рука смерті. Він десь поруч, чекає, слідкує за кожним рухом і все знає. Тік-так, тік-так. Зібравшись, Найон заглядає у чашу, і з глибин туману з'являється завдання. Йому належить навчитись забирати душі, його куратор вмирає від бажання допомогти з цим Найону. Зверніть увагу на передбачувані наслідки професійної діяльності смертей початківців, зокрема ненавмисне позбавлення життя персонажів. У зв'язку з судовими позовами, що перебувають на розгляді, стажиста смерті зобов'язується пройти навчання за підтримки чудового у всіх відношеннях куратора, перш ніж приступлять до роботи з душами. Перше завдання, і Найон вирішив ретельно вивчити його. Спробував забирати душі на манекені, потім підійшов до книжкової полиці, прочитав всю інформацію, яку тільки знайшов. Ідеально доглянув косу, щоб вона не підвела, і тільки після цього знову відправився до чаші, щоб та телепортувала його на його перше завдання. Чаша нагадала, ви готові виконати завдання? Зверніть увагу, що спочатку рекомендується підготуватись. Коли ви заберете душу, то повернетесь до офісу, щоб продовжити роботу. Та Найон був ідеально підготовлений, і він відправився. Там його вже чекав куратор. Ласкаво просимо на курс навчання початківців. Навчання смертей початківців. Познайомтесь, це наш чудовий друг Кенні. Він, на жаль, помер. Не хвилюйтесь, це не боляче. Майже. Уважно огляньте його бездихане тіло. Ваше завдання проаналізувати і вивчити причину смерті. Після цього ви зможете сміливо взяти косу. Якщо виникнуть труднощі, звертайтеся за порадою до смерті. Слухняно підійшов до тіла, перевірив положення кінцівок, пульс, температуру, перевірив, чи є задубіння, оцінив позу. І ось нарешті зміг зафіксувати причину смерті. Вбивча дедукція. Тепер ви вмієте забирати душі, використовуючи підготовчу роботу, можете спробувати щось із особливих прийомів або діяти перевіреними методами. Вибір за вами. Найон впевнено підходить до тіла, взмахує косою, і в нього виходить. Так, душа Кенні вже в його багажі. Перш ніж ви підете, можете прогулятись та взяти участь у залишках похмурих думок невідомих свідків. Це допоможе налаштуватись на подальшу роботу.
Потім поверніться в офіс і випустіть душу в загробний світ через портал. Не забудьте також оформити свідоцтво про смерть. У управлінні загробними питаннями зробіть відповідні папери. Найон просить про відгук на роботу, не дивлячись на сумні обставини, з нашим сервісом все добре, і вертається з офіс, немає що прогулюватись. Він підходить до воріт потойбіччя і відправляє свою першу душу, а потім займається офісною роботою. Замовляє канцелярію, сплановує збір душ. Вдома Ліліт сумно сиділа на дивані. Найон підійшов, і вони поспілкувались про те, як пройшов день. Несподівано Ліліт запитала: «Найоне, як щодо того, аби завести дитину?» «О, звісно, Люба, я тільки за». Найон сів за написання книги, а Ліліт вирішила прогулятись. Побачила вже знайомий алтар. Біля нього знайшла нову карту – Імператор. Імператор, перший захисник кодексу, гордо сидить на троні. Панування його непорушне, влада безперечна, мерці зайвого не розкажуть, а ось пірати люблять похвалитись. Команда вірна своєму капітанові, але якщо одним золотом вас не купити, то копайте вглиб, бо там приховане його дорогоцінне серце. А прямо під нею лежала ще одна карта – закохані. Закохані охоплені таким жаром, що ризикують спалити власну садибу. Ця пара є символом беззавітної відданості та повчальним прикладом. Їх пристрасть палає серед тонких ниток обіцянок. Остерігайтеся голосу нерозсудливості та вивчайте мистецтво взаєморозуміння. У ньому таїться ключ до вічної любові. Наближався Новий рік, і Ліліт з Найоном придумала цілі, хоч і ціль Ліліт була чисто для вигляду. Вона направилась до останньої людини з алтаря, єдине, кому вона ще не допомагала. Вона хотіла встигнути зробити все це до кінця життя. Останній член ордену запропонував їй два завдання. Перше завдання. Любов продовжує жити і після смерті, а от почуття усвідомленості з часом втрачається. Іноді, щоб його повернути, привидам потрібно почути добре слово від живих. Якщо побачиш примару, намагайся проявити участь, а потім перекажи, що дізналась. Мені дуже цікаво, що отримає привидів в цьому світі. Винагорода – карта Таро закохані та 50 симоліонів. Цінність дрібниць – друге завдання. Коли дивишся в обличчя смерті, раптом усвідомлюєш, що по-справжньому важливо. Не знаю, зрозумієш ти мене чи ні, але я бачу, що ти маєш лідерські якості. Доведи, що ти на своєму місці, допоможи мені згадати, яку радість приносить родина. І я віддам тобі свій скарб. Нагорода, карта Таро Імператора та 50 симоліонів. Ліліт вже мала ці карти, якраз щойно знайшла, та все одно захотіла виконати випробування, піддавшись ностальгії. Поки Ліліт думає, що ще потрібно зробити, Найон завершує написання другої книги і ступає на шлях душі. І ось Ліліт розуміє, що часу залишилось мало, і вона має думати не лише про себе, саме тому вона купує квитки, аби відправитись у весільну мандрівку. А поки наші молодята знаходяться у піднесеному валізовому настрої, я дякую вам, що додивились серію до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мене, а також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Всім па-па!